Команда Ukraїner випустила документальний фільм про українок, які захищають незалежність своєї батьківщини під час повномасштабної війни.
Всі деталі створення документального фільму "Жінки на війні" від задуму до втілення дізнаємося від його продюсерки Лізи Цимбаліст.
Зустрічай гостя. Доброго ранку, будь ласка, проходьте до нас.
Вітання.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Сідайте, будь ласка. Лізо, перше запитання. Як... Ой, дякую, дякую, дякую. Перше запитання.
Дякую.
Як виникла ідея створення такого фільму?
Коли ми тільки почали з Ukraїnerом їздити на деокуповані території і спілкуватися з місцевими жителями, активістами, волонтерами, службовцями, ми зрозуміли, як сильно в усіх ланках і процесах задіяні жінки, українки. І так з'явилася ідея підсвітити це, створити один фільм, де ми б розказали багато історій і познайомили глядача з реальними героїнями, які захищають Україну щодня.
А як ви вважаєте, у чому основний меседж цього фільму?
Прекрасно.
Що ви хотіли сказати?
Для мене цей фільм не тільки про те, що вклад жінок в війну з РФ так само важливий, як і чоловіків, хоча це безумовно. Для мене цей фільм про єдність, про те, що справжніх результатів ми можемо досягнути тільки коли ми об'єднані, коли ми згуртовані і працюємо над однією ціллю, знаємо, яка наша мета і хто наш ворог. І тільки тоді ми можемо досягнути дійсно тих результатів. Я сподіваюся, що цей фільм він надихне.
Ви дуже правильно кажете стосовно єдності. Зараз дуже багато жінок, які залишилися в цивільному житті, які переїхали з окупованих, з деокупованих територій, які, на жаль, не придатні до життя, зараз беруть на свої плечі чоловічу роботу і виконують її, тому що вони розуміють, якщо не вони, то хто? А тоді таке питання, як ви обирали героїнь? Ну, багато жінок. Ми знаємо, що близько 20% ті, хто служить, це жінки.
Да.
Це дуже багато. Як ви обирали історії? Який був відбір? Чи ви хотіли, що хотіли саме показати в цих жінках?
Це дійсно був складний відбір, бо понад 60 тисяч військовослужбовець зараз задіяно на різних ланках, просто уявіть цю цифру.
Оу.
І нам було важливо показати різних героїнь з різних напрямків, для того, щоб підсвітити теж різноманітність їхніх ролей у війську і показати, що зараз нема суто жіночих чи суто чоловічих ролей, що кожен може долучатися в тій справі, яку він знає, і там, де відчуває сили. Тому єдина складність була в тому, щоб дійсно їх обрати, бо дуже багато героїнь і історій лишилося за кадром. Проте ми продовжуємо їх випускати у вигляді коротких форм, і їх можна подивитися на YouTube-каналі Ukraїner.
Скільки було жінок? Скільки ви зняли жінок?
П'ять героїнь війшло у фільм.
Жіночих історій?
Розкажіть про них, будь ласка.
Хоч трошки, хоч одну історію, дайте спойлер.
У фільмі глядачі можуть познайомитися з такими героїнями: з Іриною, снайперкою 72-ї ОМБР за позивним «Параграф».
Це добре, що наразі в Україні ми маємо можливість проявлятися ось так.
Мені дуже подобається ця історія.
Вона б засмутила.
Вона депортувалася з Балі на початку повномасштабного вторгнення.
Оформити візу на Балі, і мені забрали паспорт в посольство.
Вона перебувала там, але попросила її депортувати для того, щоб пристати до сил ЗСУ, і зараз вона є снайперкою.
Я приїхала, я казала, що якщо б мені сказали, що я можу піти в Збройні сили там снайпером. Чого? Ну,
Друга історія Марії Берлінської. Це аеророзвідниця, яка дуже сильно
Протиставити цій пропаганді це правда.
Клас.
доклалася до того, щоб жінки зараз могли займати набагато більше посад у війську, аніж це було у 2014 році.
А документалістика є найкращою правдою. Змінилося ставлення до дівчат в армії.
Третя героїня – це Юлія Паєвська, також відома за позивним Тайра.
Просто ну, вона може просто не вийти. Треба
Так, ми
Це
набратись терпіння.
знаємо її.
військовослужбовиця, волонтерка, парамедикиня.
Я надію, що всі інші
Вона пережила російський полон і зараз вона допомагає сім'ям полонених військовослужбовців.
зміцнили. Треба набратись терпіння чекати, а коли нарешті
Четверта героїня – це Яна Білецька, це волонтерка та організаторка міжнародного волонтерського хабу «Вокзал» у Харкові.
Між нами будуть якісь сварки, якісь Ні. Добре, Моя особиста позиція – це забезпечувати.
Вона організувала міжнародну гуманітарну допомогу для Харкова та населених міст навколо нього.
Так, будь ласка, забирайте.
І п'ята героїня – це Марія Назарова.
Я просто синього кольору. В деяких підрозділах це не виставлено
Вона є воєнною парамедикинею і
Угу.
викладатись, не вчитися.
навчає бойових медиків. Теж дуже сильна робота.
Чемодан важить більше, ніж ця нога компонування.
А коли ви шукали, скажіть, будь ласка, я так розумію, жінок багато, ви вже сказали цифру, 60 тисяч, багато історій.
Ну, ти ж чув, скільки так. Понад.
Як ви обирали саме ці історії ми беремо, ці не беремо? За якими ознаками?
Як я казала, нам дуже важливо було зберегти цю різноманітність, тобто ми намагалися обирати з різних сфер. Нам важливо було показати військовослужбовицю, парамедикиню, підсвітити і полонених, звісно.
Волонтери, так.
І ось саме ось ця різноманітність, вона тут дуже важлива. А історії, ми спілкувалися з героїнями, ми проводили з ними час, виїжджали до них.
Це ж скільки це часу?
Ну, ми знімали цей фільм 2 місяці.
А скажіть, будь ласка, як ви відшукували? Ви самі знаходили цих дівчат? Чи ви кинули зов, скажімо так, да? Хто відгукнувся серед тих і відбирали? Чи вам порадили, сарафанне радіо було?
У нас в Ukraїner є досить така побудована ланка продакшену, і він завжди починається з ресерчу, з дослідження. І в нас є окремий дослідницький центр, в якому відбувається пошук. Це по різних джерелах може бути, і по інтернету, і через спілкування з місцевими громадами, які можуть нам порадити. Але ми збираємо всю цю інформацію і потім вже обговорюємо з командою і обираємо, які героїні будуть найкраще пасувати до цього фільму.
Чи плануєте ви робити другу частину, так, фільму?
Продовження? Серіал, так би мовити. Ну, багато історій, багато є що показати.
Ні-ні-ні, ну це важливо, да, багато історій.
Я думаю, що вирогідно. Минулого року в нас вийшла теж схожа історія про жінок, вона була на підтримку ООН і була більше не на військову тематику, а, власне, медичну, гуманітарну, волонтерську. Цього разу ми сфокусувалися теж і на військових історіях в тому числі.
І багато героїнь, багато визначних дійсно історій. Я думаю, що ми ще повернемося до цієї теми.
Ні, в мене ще одне питання.
Де можна...
Стоп, стоп!
Та подожди.
Ну добре, кажи, задавай.
Зачекай, будь ласка, зачекай. Ти вже багато запитала.
Дуже.
Де можна подивитись? Чи це є в доступі, в наявності для всіх глядачів, чи це тільки кінопрокат буде?
Звісно. Фільм зараз у вільному доступі на YouTube-каналі Ukraїner. Там так само можна почитати, подивитися коротші історії з іншими героїнями і почитати репортаж вже на сайті ukrainer.net.
Скажіть, коли відбулася прем'єра цього фільму, де вона відбувалася? І які були відгуки, так, глядачів, які це бачили?
Які відгуки, напевно?
Прем'єра відбулася наприкінці вересня. Ми проводили онлайн-прем'єру і дуже класні були відгуки. Ми слідкували за всіма коментарями. Дуже багато подяки, дуже багато дійсно подяки цим жінкам насправді в першу чергу і тому, що вони роблять. І їхня робота просто неоціненна.
А вони самі дивилися? Є якісь фідбеки?
Звісно, звісно.
І яка була їх реакція, до речі? Можливо, подивитися на себе збоку, знаєте?
Дуже, дуже щемливо. Дуже щемлива, бо дійсно, коли ти перебуваєш в своїй роботі, важко її оцінити зі сторони. А коли це ще висвітлюють і показують ряд таких історій, воно дуже емоційно сприймається.
У мене ще одне питання. Можна когось? У мене дуже багато питань. Ну, хочеться ще задати. Класна ідея, класна реалізація, я впевнена. Я обов'язково сьогодні прийду і подивлюся цей фільм. Чи плануєте ви його перекладати? Чи, можливо, я ж так розумію, це художньо-документальний фільм, правильно?
В першу чергу документальний, він як репортаж, можна сказати.
Так, чи плануєте ви його висвітлювати в усьому світі? Чи є у вас вже якісь здобутки в переговорному плані між іншими країнами, щоб показати, наскільки важлива роль жінок в цій загарбницькій війні, яка відбувається зараз в Україні?
Абсолютно, це дуже важливо зробити. Зараз ми більше сфокусовані на українській аудиторії. Ми плануємо також провести офлайн-покази з обговореннями для того, щоб більше підсвітити цю тему. Після цього вже виходити на іноземну аудиторію. Думаю, що або дубляж, або субтитри мовами ми обов'язково зробимо.
Дякуємо вам, дякуємо, дякую.
Все круто, дякуємо вам.
Це дуже класний проєкт, бажаємо вам удачі і щоб незабаром вийшла друга частина, і, звичайно, щоб
Натхнення.
Дуже дякую.
на міжнародному ринку цей фільм знайшов неабиякі відгуки.
Дякую.
Дякую.
Ютуб канал Ukraїner, дивіться.